Ви знаєте чи ні, але хронічне недосипання само по собі може стати причиною безсоння в подальшому і призвести до серцево-судинних захворювань, порушень нервової системи та багатьох інших проблем. І тому в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про хронічне недосипання, його вплив на наше здоров'я і як вибратися з цього порочного кола. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини, а також рефлексотерапевт. І я буду ссилатися не лише на дані ВОЗ, а також на особистий досвід і ділитимусь своїми результатами. Як рефлексотерапевт я маю гарні результати в лікуванні порушення сну, а також у дві тисячі шістнадцятому році ми брали участь як медичний супровід найдовшого безперервного радіомарафону двох ведучих. Дівчата не спали майже три доби і при тому почували себе добре. Тому в даній темі я досить гарно розбираюся. Так, якщо дуже необхідно, у вас якісь завали, перевірки, сесії в студентів, можна якийсь час і не поспати. Але дуже важливо після того відіспатися, адже хронічне недосипання, не просто навіть неспання протягом тривалого часу, а хронічне недосипання, там, що ви спите не шість-вісім годин, а, наприклад, чотири-п'ять годин, буде все одно дуже сильно впливати на ваше здоров'я. В першу чергу це зниження пам'яті. Під час сну, коли у нас відбувається сновидіння, ви бачите сну, головний мозок дуже добре переробляє всю отриману за день інформацію. І якщо ви замічали, коли ви дуже інтенсивно працюєте, наприклад, садите картоплю, вам сниться потім та картопля. Якщо студент щось вчить, йому потім вчиться, сниться те, що він вчив. І навіть під час сну він може знаходити вирішення якоїсь задачі. Тобто мозок ідеально обробляє інформацію, скидає все зайве і залишається більш вільна оперативна пам'ять на наступний день. Якщо ви не досипаєте, сновидінь не бачите, оперативної пам'яті на наступний день, яку ви можете використати, залишається чимраз менше. Вона завантажена, скажімо так, сміттям.
Наступне – це порушення концентрації уваги та реакції. Нервова система не може працювати настільки швидко, як відпочившої людини, і починає замічати деякі речі, сигнал до головного мозку йде повільніше і назад також повільніше. Відповідно, її реакція, наприклад, в водія, який їде за кермом, може сповільнюватися. І особливо таке хронічне недосипання небезпечне для водіїв дальніх рейсів. Тому кожен водій такий має мати напарника, або, якщо це водій фури, він має йти спати, але, на жаль, не всі цього дотримуються. Це може бути причиною аварій на дорогах, а також наших помилок в роботі. Якщо ви, наприклад, працюєте з цифрами, не досипаєте і стаєте більш розсіяними. По-третє, хронічне недосипання погіршує ваш зір. Чому? Адже ви постійно знаходитеся в стресі. Це провокує спазми судин і, за спостереженням багаторічних а, японських офтальмологів, може відбуватися оптична а, ішемія, тобто порушення кровопостачання сітківки. Також хронічне недосипання може провокувати прояви глаукоми. Чому? Адже нерідко, коли ми не спимо, ми можемо сидіти в маленькому телефоні всю ніч, листати щось в повній темноті, дивлячись на яскравий екран, а це а, провокує розширення хрусталика і перетискається відтік лімфи з ока. А, нагадую, що при глаукомі відбувається поступове відмирання зорового нерву з країв і, відповідно, може бути повна втрата зору. Якщо вже у вас є проблеми з очами і глаукома, дуже рекомендую гірудотерапію, адже це може зупинити атрофію зорового нерва, а також зменшити очний тиск. Але для більшості людей, які ще молоді і здорові, просто старайтеся висипатися і не сидіть в темноті на включеному телефоні. Хронічне недосипання також помітно погіршує настрій. І, можливо, ви помічали, якщо хтось не доспав, він або надмірно нервовий, або навпаки такий пасивний. Особливо небезпечне хронічне недосипання для підлітків, у яких тільки формується нервова система. За дослідженнями вчених, у дітей, які тривалий час хронічно не досипають, блокуються зони, які відповідають за позитивне мислення. І навпаки, надмірно Активуються зони, які відповідають за негативні реакції. Тому нерідко в таких дітей, які не досипають, схильність до депресій, і навіть бували і в різні такі неприємні ситуації, де діти робили спроби суїциду і так далі. А причиною все те, що сидять вночі в телефоні. Тому а, батькам дуже важливо контролювати, щоб та дитина ваша висипалася. Зайва вага також може бути пов'язана з хронічним недосипанням. Я вже згадувала про це в своїх коротких відео. Але нагадаю, коли ви не спите в темну пору доби, починає виділятися гормон звірячого голоду – грелін. І тоді хочеться їсти багато, їсти часто. Але е, якщо ви не досипаєте тривалий час, починає також виділятися кортизол. І людина свій стрес нерідко також заїдає. Відповідно, вага росте. Зниження статевого потягу нерідко пов'язано з тим. Особливо жінки, згадайте і напишіть в коментарях, якщо ви перемучені безкінечними прибираннями, перевантажені на роботі, а тут приходите в хаті, ще працюй в третю зміну і всім догоджай, чи хочеться вам чоловіка? Тому, чоловіки, подумайте, чи вам дуже важливо, щоб було в хаті все настільки чисто, чи ви можете з'їсти прості вареники і ви будете мати тоді більш гарячу жінку, ніж та жінка впаде біля вас просто замертво і пошле вас з вашими приставаннями куди подалі. Тому обов'язково дайте людині відпочити. Чоловіки в нас приходять з роботи і швидше він собі ляже на диван, відпочине. З жінками з цим частіше набагато більші проблеми. І, звісно, як вже заговорили про жінок, це передчасне старіння. Для жінок це більш, ну, така щепетільна тема, ніж для чоловіків. Але якими б ви не користувалися дорогими кремами, апаратними процедурами, якщо ви не будете спати, вже десь з віку тридцяти п'яти — п'ятдесяти років буде помітне швидке старіння, порівняно з вашими однолітками, які, можливо, не такі дорогі креми собі купують. Чому? Адже через ніч відбувається набряк обличчя, перерозтягується шкіра, коли ви не досипаєте, і зранку воно все висить. А, тому спіть і будьте молоді і красиві.
Недосипання, якщо ви тривалий час спите менше п'яти годин, також значно зменшує ваш імунітет. Чому? Адже внаслідок такого тривалого стресу на імунній системі знижується кількість цитокінів. Цитокіни – це такі білки, які допомагають імунній відповіді. Цього менше, чихне хтось на вас, любий вірус легко проникає в організм і виникає інфекція. Але найчастіше люди, які тривалий час не сплять, звертаються до нас вже з скаргою порушення сну або з безсонням. Так, саме тривале недосипання привело їх до цієї скарги. Наприклад, у нас ходив такий дуже а, хороший зубний технік, і в нього було багато замовлень, починаючи з інституту, він нерідко працював до третьої ночі і, відповідно, не досипав, адже в дев'ятій ранку він вже знову мав бути на роботі. Так, гроші він заробляв добре, але в результаті такого тривалого недосипання в нього почалися нервові розлади, надмірна гнівливість, такий дьорганий став. Почалися труситися м'язи на ногах, а от коли почались на руках, і він вже погано міг виконувати дрібну моторику, яка дуже необхідна для виготовлення зубних протезів, він звернувся вже на лікування. Проходив у нас курс гірудотерапії, масажу і, найголовніше, акупунктури. Завдяки тим ми заспокоїли надмірний вітер, сон поступово покращився і відновився, людина розслабилася. Але тут саме головніше, щоб він знову не перейшов в такий режим, де він спав по три-чотири години на день, адже ті всі симптоми можуть повернутися. Якщо ж ви не спите довго протягом тривалого періоду, тут трошки інші симптоми можуть розвиватися, імунітет так швидко не реагує, але в першу чергу це йдуть серцеві порушення, можуть бути зміни серцевого ритму, можуть бути підйом артеріального тиску, коли ви до того схильні, спазм судин, початок головного болю, порушується нервова активність, людина стає або надмірно агресивна, або заторможена. І от з цими якраз симптомами я як рефлексотерапевт працювала під час супроводу найдовшого безперервного радіоефіру двох ведучих на еф ем Галичина. Так, дівчата почувалися адекватно, це все витримали і навіть після того а, пішли на фуршет, але в кінці ефіру а, і фуршету в одної з ведучих повністю пропав голос, адже вона безперервно говорила протягом тривалого часу. Потім жінка лягла спати, майже на дві доби, і всі ті погані симптоми перейшли. Нагадую, що ми не мали права користуватися ніякими медикаментами, ніякими стимулюючими речовинами. І основне, що в мене було, це були мої руки і точки для акупресури. Що робити, якщо вже от, е, є проблеми, є наслідки цього хронічного недосипання? Ну, якщо у вас ще не перейшло на зміни імунітету, а лише а, настрій, а, такі, ну, навіть серцеве, може, в серці якусь біль відчуваєте, що нема змін в очах зору. Тут головне просто лягти і відіспатися. І пам'ятайте, що у вас і вага буде зменшуватися, як будете спати, і апетит зменшуватися, тобто ви в сні здоровієте. Якщо вже ж почалися такі зміни, як я згадувала, порушення зору, падіння імунітету, такі посмикування, а вони, до речі, досить часто, головні болі, скачки тиску, тут, звичайно, треба звертатися вже на лікування. Найефективніше все-таки я використовую акупунктуру, голковколювання. Це не є так боляче, не є це так страшно, але тут є результат. І от всіх пацієнтів, у кого є порушення сну, ми ведемо так. Далі дивимося, якщо в нього вже є наслідки, це зміни кровообігу, це, наприклад, якісь зміни в очному дні або судина головного мозку, адже внаслідок тривалого недосипання можуть бути спазмування судин. Також ми використовуємо гірудотерапію і шикарним методом, який я також використовую при дедлайнах, при якихось таких надмірних навантаженнях, це є апітерапія. Апітерапія має як заспокійливий вплив на нервову систему, так і покращує глибину сну. А, ну, я ж теж багато що хочу, беру нагрузку на себе велику і а, якщо працюю в багатьох проєктах і мені треба до того там числа здати все, так, в мене може, наприклад, сон стати такий більш поверхневий. Ну, от після укусів бджіл сон глибокий, е, і я сплю дуже добре, не відчуваю, що там хтось ходить, і е, висипаюся більш е, так відпочившою, просинаюся. Якщо ж я себе вже зовсім заганяю, я, звісно, також використовую акупунктуру. І вважаю це дуже хорошим способом. Єдине, хочу зауважити, люди, які вживали тривалий період часу снодійні, типу сомновона, сомнопана, тут засинати вже важче буде на фоні акупунктури, адже ці таблетки діють зовсім по-іншому, і вони не здоровий сон викликають, вони викликають сон, в якому немає сновидінь. А лише Фаза повільного сну, де головний мозок адекватно не відпочиває. З тими людьми працювати важче. Якщо ж люди пили просто заспокійливі на травах, але препара-, або препарати групи мелатоніну, результати в нас дуже хороші. Це відео я зняла на прохання нашого підписника. І якщо у вас є цікаві запитання по здоров'ю, пишіть в коментарях. Адже саме завдяки вашим запитанням я розумію, що цікаво людям, і стараюся на то знімати контент. Поділіться цим відео, якщо вам сподобалось, своїми знайомими, адже порушення сну є в багатьох людей.